Друзі, всім привіт! Чи є у вас якісь принципи? До речі, можете написати відповідь на це запитання в коментарях, бо реально коментарів під останніми відосами не так багато. В нас можуть бути принципи, можуть не бути принципи, але в ООП принципи є. Ці принципи дозволяють нам зрозуміти, як саме нам краще користуватися можливостями ООП, що ми можемо використовувати, що ми не можемо, як правильно будувати наші проєкти. І ось один з найперших і найголовніших принципів ООП – це є інкапсуляція. Що таке інкапсуляція? Це можливість одного об'єкта приховати якісь свої поля та методи від інших, скажімо так, об'єктів, від інших очей, щоб якась внутрішня логіка об'єкта виконувалась саме всередині, а ми вже могли просто взяти результат цієї логіки і не вдаватися в подробиці її виконання. Звучить, можливо, складно, але давайте розберемося. Давайте розглянемо цей принцип на прикладі робітників, які носять ящики. Ось робітники віднесли один ящик, віднесли другий, втомилися та хочуть відпочити. Що вони будуть робити? Вони будуть йти на coffee break, тобто перерва, щоб попити каву. Вони підуть, дійдуть до спеціальної кімнатки, в якій буде стояти кавомашина, та захочуть собі зробити каву. Їм достатньо натиснути лише одну кнопочку «Приготувати», і кава сама буде виливатися їм в кружечку. Вони не дивляться при цьому на те, як там ці зерна перемелюються, які там відкриваються різні е, відсіки в цій кавомашині, як воно там заливається окропом і так далі. Тобто їм це не важливо, їм головне просто натиснути на кнопку і отримати результат, отримати каву. А вже як ця кава готується, вони навіть не будуть в цьому розбиратися. І, в принципі, їм в цьому розбиратися і не треба. І по факту оце і є принцип інкапсуляції. Тобто, якщо б ми робили об'єкти, класи, так, то клас кавомашина, він би просто взяв і сховав від робітників якісь моменти приготування кави, залишив як фокусник, не розказує своїх секретів, так і наша кавомашина не розказувала би секрети того, як кава буде приготовлена. Але все одно вона робить свою дію, тобто натискається кнопка і кава наливається. Давайте тепер спробуємо це представити у вигляді коду. В нашому проєкті давайте створимо клас кавомашина, який нам буде готувати для наших робітників каву.
Клас Coffee Machine. Далі ми зробимо метод make coffee.
І так, ми зробили метод makeCoffee, але нам ще необхідно, щоб цей метод нам щось повертав, бо зараз це просто порожній метод, він нічого не робить. Повертати він буде coffee, нашу каву, тому давайте зробимо ще клас coffee, і він буде в нас тут. І давайте зробимо окрему директорію для цього. Давайте зробимо coffee, і оці кава і каф... і сама кава і кавомашина хай лежать там. От, е, тепер давайте тут створимо так coffee. Ну і давайте в нас буде якась назва. Зробимо цю змінну final string name. Якась буде в цієї кави назва. Ну от, і створимо конструктор, де ми будемо це ім'я каві додавати. Так. І тепер наша кава-машина вже може так готувати coffee. Тобто ми пишемо, що ми повертаємо саме coffee. Ну і давайте так зробимо, щоб ця кава нам поверталась. Якась кава просто поки що. Давайте зробимо, що ми будемо повертати каву арабіку. О, арабіка. І так, ну і давайте в нашій функції main це зробимо. Давайте поки що це все взагалі закоментуємо. І будемо працювати лише з нашою кавомашиною. Значить, що ми можемо? Нам треба створити клас Coffee Machine. І тепер, бачите, нам його теж треба імпортувати, але м, тут в нас вже імпорт буде йти зовсім з іншої папки. Треба написати coffee і написати coffee machine. І так, ми створили клас coffee машини. І тепер, в принципі, ми можемо е, взяти та е, випити каву. Давайте виведемо, давайте запишемо в окрему змінну. Е, давайте створимо змінну типу string name, ну це буде назва кави, і coffee machine make coffee. Так, вона нам зробить це coffee. Але бачите, coffee не може бути нам записано в string, тому давайте ми спочатку зробимо саме coffee, правильно? Це буде ось так: coffee machine make coffee.
От ми створили, значить, нашу кофі-машину. Потім з кофі-машини дістали кофе саме, так? І тепер назву цього кофе ми будемо вводити на екран. Ну, давайте можемо навіть не створювати цю зайву змінну. Давайте створимо, зробимо отак от. Напишемо print coffee крапка name. Давайте запустимо нашу функцію main і подивимося, що в нас буде. Арабіка. Тобто назва кави нам зробилася. І зараз, якщо я користуюсь цією кавомашиною, так, то в мене просто є один метод, я натискаю крапочку і його бачу. Тобто, я бачу ще інші варіації, але це такі стандартні більш методи та поля. Ми потім будемо розбирати, що це таке. Але ось зараз найголовніше те, що ми самі створили, це оцей метод makeCoffee. Тобто це те, що є. Зараз ми написали таку спрощену кавомашину, вона нам одразу дає кофе. Але це такий достатньо складний процес, так, приготування кави. Давайте зробимо методи, вони будуть void, але вони будуть дуже важливі для приготування кави. Наприклад, давайте приготувати боби. Так, напишемо prepare bobs. І напишемо тут теж print prepare bobs. Далі давайте зробимо ще, що нам треба з вами зробити. Треба їх приготувати. Треба, давайте squash bobs. Так. Тобто їх треба о, перетерти. І давайте їх треба ще залити водою. О, давайте треба нагріти воду. Heat water. І треба, що нам ще буде зробити? І треба буде ще залити водою цю всю штучку. Тобто напишемо fill bobs with water. І так, ми створили методи, необхідні для приготування кави. І давайте тепер ми візьмемо і використаємо ці методи безпосередньо в процесі приготування кави. Звісно, що це все такі методи, що просто щось виводять на екран, але ми зробимо таку симуляцію приготування кави. Ось, давайте всі ці методи ми будемо з вами викликати по порядку. Тобто squash bobs, там heat water і fill bobs with water. І тепер так, нам треба вже написати return, щоб ми повернули нашу арабіку нам.
І давайте тепер подивимось, як буде працювати наша програма. Так, у нас тут, в принципі, що так, ага, make coffee. Давайте зараз запустимо і подивимось, чи буде виводитись знову те, що нам треба. О, бачите, ми коли натис-, натиснули Make Coffee, да, грубо кажучи, натиснули цю кнопку «Приготувати», почався цей процес, ми це все бачимо на екрані, там, грубо кажучи, сама кава-машина нам на цьому своєму пристрої, екрані показує, які процеси вона зараз проводить. Але що тепер в нас відбувається? Зараз, якщо ось мій робітник прийде і хоче знов натиснути на цю кнопку, так, приготувати, то я вже натискаю крапку, і в мене тут і Make Coffee, і Fill Bobs with Water, і Heat Water, і Prepare Bobs, і Squash Bobs. І я просто не розумію, який з цих методів мені треба викликати, так? І, наприклад, я переплутаю, подумаю, що мені треба самому приготувати каву, так? І буду сам її готувати, отак от брати ці методи, сам викликати прямо тут, або випадково м- зроблю Make Coffee, а також і ще й там, не знаю, Fill Bobs with Water просто так викличу. Тобто от буде запуск, і бачите, щось взагалі непонятне відбувається. Тобто coffee та ми готуємо, так? Давайте тут ще, щоб було зрозуміло, я напишу print making coffee. Так, і от давайте запустимо. І дивіться, от в нас making coffee запускається раз, два. Але після цього making coffee ми два рази, типу, fill bobs with water. Ну, тобто, виходить така ситуація, що в нас іде каша. І це ми зробили дуже маленький просто клас, де е, методи, вони роблять print і, в принципі, все. А це ж міг бути, ну, великий клас з кавомашиною, прям з усією логікою, розбитий на дуже велику кількість об'єктів, з агрегації композиції. Якщо не подивилися урок, то подивіться обов'язково. І, в принципі, воно просто була повна каша, і коли б ми цей об'єкт намагалися використати тут, то, ну, ми б не знали реально, що треба в цьому об'єкті нам викликати. І якраз в таких моментах нам на допомогу приходить безпосередньо наша інкапсуляція. Тобто нам треба поля, які нам необхідні для використання, якось приховати. А як нам тепер їх... Тобто нам треба ці методи, так, які нам не потрібно використовувати в інших класах або в функції main, нам треба це якось приховати. Як це можна зробити? Це можна зробити за допомогою спеціального такого нижнього підкреслювання. І це означає, що цей метод стає приватним, тобто стає прихованим.
По замовченням всі методи є публічними. В нас в Dart можуть бути тільки два варіанти. Або це буде public, публічні методи, або це можуть будуть private, приватні методи. От по замовченням вони є публічними, а також ми можемо за рахунок цього нижнього підкреслювання зробити методи приватними. Звісно, що нам треба і тут їх е, переписати з таким нижнім підкреслюванням. І тепер, якщо ми з вами будемо запускати, то воно, а бачите, воно вже нам не дає. Воно каже, що метод, такого методу нема взагалі, там всі діла, бо щоб його викликати, треба написати його з нижнім підкреслюванням, але не можна так робити, і ми тут вже е, помилка, ми не можемо е, запускати private методи не в самому цьому класі. І це дуже добре. Зараз, коли я захочу знову е, зробити собі каву, я напишу make coffee, і, в принципі, ось після крапки make coffee в мене буде, і те, що мені треба використати, воно буде використовуватись, і воно буде гарно все робитися. Так, ну ми тут два рази робимо, давайте видалимо зайвий. Ну от, зробили, і, в принципі, в нас все добре. Також це працює не тільки з методами, можна робити private, наприклад, якісь поля. Давайте зробимо а, баланс наших зерен. Зробимо int, і давайте напишемо bobs balance. По замовченням давайте він буде сто. Тобто в нас є сто зерен, якими ми будемо користатися, і цей bobs balance, так. Давайте вводити його тут, там, де ми сквошимо боби, просто будемо показувати цей баланс. І від цього балансу давайте будемо відіймати один. От, одне зерно. Ну ладно, одне зерно це мало, давайте десять зерен будемо віднімати. От, і що в нас тоді буде? Squash bobs. Давайте, да, ми спочатку віднімаємо, а потім виводимо. Давайте запустимо. Так, от зараз, бачите, кожен раз в нас, от зараз дев'яносто вже бобів. Якщо я захочу ще приготувати, давайте ще приготуємо, то вже буде вісімдесят бобів і так далі. Ну, тобто баланс є таким плаваючим, він зменшується постійно. Вот. І такий баланс нам же ж теж треба приховати, бо приходить, наприклад, наш воркер, і скільки-то вирішив кофі цих зерен забрати собі. Він бере, натискає оцей Bob Balance, вон в нього є, і він відіймає, там, не знаю, п'ятдесят зерен собі забирає. І він ламає таким чином логіку. Тобто, от, прийде інший програміст, випадково напише такий код, і проєкт вже буде працювати, ну, не зовсім правильно. Тому от наша задача такі поля прикривати, ми їх прикриваємо, і теж ось цей Bob Balance ми робимо ось такий.
Ну, він вводиться тут на екран, так, і от ми можемо запустити. А, знову ж таки, так, тут ми вже використовувати не можемо. І ми можемо цей баланс прослідковувати. І якщо ми захочемо подивитися наш баланс, то ми створимо тут окремий метод і будемо, в принципі, цей баланс виводити. Правильніше такі дії робити за рахунок гетерів та сетерів, але про це в нас буде окреме відео, це теж частина інкапсуляції. Але основна ідея інкапсуляції якраз і полягає в тому, щоб те, що нам треба приховати, ми приховували, а те, що нам треба показувати, ми показували. Дуже дякую вам за перегляд, дуже дякую вам за вашу активність, дуже дякую, що ви вчитеся Flutter. Домашні завдання до цього уроку можна знайти в нашій групі Flutter Кодимо в кайф. Також підписуйтесь на телеграм-канал, там я роблю оновлення Flutter, анонси уроків, подкастів і інших відосів. Тому всіх чекаю, всім гарного дня і побачимось вже на наступних уроках. Всім па-па!